Всім привіт на каналі Володя Дакус, і сьогодні ми знімаємо новий відеоролик. Ай!
Чуєш, допоможи, будь ласка, поки я не, бо я на ти нічого не впав. Жартика, допоможи мені швидше вийти на вулицю. Допоможи, швидше, вийди на вулицю, відкрий ворота.
Біжу, біжу. І це буде з нами сьогодні Олексій.
Та ти куди? Ти там, де вертольоти.
А я куди біжу? Абамчик, Абамчик атакує. Іди сюди, іди сюди. Стій на місці. Де? А ну, Олексій, підійди до мене. Ай. Я прийду, Олексій, обережно будь.
Херобріна вбив Херобріна, прикольно. Чуєш, а кого? А я забрав кого? Абамчика.
Абамчик десь пропав.
А ну подивись, що я забрав його з собою.
Я не знаю, як подивитися вже. Я вже. А вон є, Абамчик є, Абамчик є, Абамчик є, Олексій, Абамчик є.
Я що, я його забрав з собою, нічого. А, я думаю, я його забрав з собою, не на то.
Ай, він мене з одного удару прибив.
Що?
З одного удару.
Ну, значить, зараз йому.
А, точно, я був без защити.
Це.
Абамчик, ти напросився. Зараз на тебе почнуть реально прильоти. Це ще були бавлінки.
Я хочу. Зараз телефон.
Олексій, це ти летиш на самольоті? На вертольоті?
Там швидко я не можу керувати мене.
Абамчик у бункері.
І мені його на вулицю.
А, мінус. Олексій, це ти?
Бомб'ю, так.
Чого мене?
А, я думаю, то можу. Розумієш?
Все, я роблю ремонт. Олексій, будь там, я тобі скажу, коли починати, бо я Абамчика був забрав. Ти можеш виходити і тримати там зі мною теж.
Я буду на горі цей сидіти.
Ракета. Олексій, ну подивися.
Ти ж кажеш, що я там? А вам така нема там.
Абамчик тут, я бачу його. А, ні, я точно, я перепутав, то я ракету випустив.
Де?
Абамчик всередині там.
Де всередині?
А, я теж там случайно попав. Коротше, знаєш там, де ракета випускається?
Ну?
Я випустив ракету, а Абамчик туди упав. Ха! Я такий, о, моя ракета летить. І такий заодно такий заходжу, а там Абамчик лежить. Абамчик, ну я тобі рекомендую. Ти почав цю війну, а ми закінчуємо, що ти вже на нас не йдеш. І після цього удару ти вже зрозумієш, що на нас не варто йти, бо він, напевно, думав, що цей, ну нічого, я думаю, я найсильніший. Вони потім, я на них нападу, вони подумають, що я там, ще й, що я кращий і не будуть боятися на мене напасти. То ті самі ми тримаємо до кінця свою волну.
Ти.
І
Я подав вам 40 хп. Дивись, він прилетів. О, бля, він прилетів, він мені дає. Він прилетів.
Я бачу, він на снайперській позиції. Ай. Він бере в'єтнамське оружие яке.
О, я йому голову. Ай, а як? Він навіть мене не бачив чуть-чуть. Стріляй йому 40 дальше. Він цей перестрахуй. Я коротше не
Коротше, Олексій, я біжу, я біжу, я біжу, я біжу.
А, ні, це вже не
А в мене питання, як Абамчик так швидко встигає туди йти?
Він не йде, він десантується. Я тільки що підкрутив на максималку, ну не на максималку, а на більшість дальність, і я побачив, як він десантується. Я почав йому стріляти, я зняв 40. Потім я стріляв з снайперки, я зняв 75. Ну, Він ще нам він.
Бачу абамчика, попереджаю, бачу абамчика, попереджаю, бачу абамчика, бачу абамчика, бачу, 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 бачу абамчика. З одної пулі просто як?
А де він? Де він? Я знав.
Він з лівої сторони, там, де така фігня є. Бачу вертоліт. Це ти на вертольоті?
Тут я висунув. А де він?
Я не знаю, він десь був. Я не знаю, він десь, коротше, тут, як миша, знаєш, десь перебігає.
Я не знаю.
Бачиш його, атакуєш зразу, Олексій. Я тобі рекомендую так. А вой, він тут, він тут!
Де тут?
З іншої сторони, там, де бункер, там, де бункер.
Ну.
Він там, він там.
До бункеру?
Біля бункера, він ззаді моєї бази, ззаді моєї бази. Як він з одної пулі б'є?
Не кричи. Зараз ми йому зробимо справу.
Я знаю, як його можна вигнати єдиним способом. Давай, Олексій, давай, давай, давай. Є! Є!
Я сказав, що я його почну. Треба починати план. Я його закінчу.
Що-що?
Я сказав, починати план. Я обійшов його і знищив. Я тобто його обійшов і з РПГшки ззаді знищив. Время починати план.
Взяв тактику з нього, молодчинка, реально. Він такий крису.
Я просто сказав, треба починати план скам.
У мене прорисовка далека. Максимальна і...
Олексій, він летить. Тут хтось летить.
Що я зараз кидаю туди?
Олексій, тут машина, яка летить сюди, йди, Олексій!
Де? Стріляй в неї.
Я не можу, вона тут.
Жалко, що тут метки не можу кидати. І я в прорисовці взагалі нічого не бачу. Ну, щоб щось якась машина летіла.